Замість кавового аромоксамиту та заспаних теленовин ось такий ранковий вісник та гучний поклик рогатого будильника. А ще година на все про все.
І починаю, вперед попідчищав кругом. Потім натер буряків. Буквально за годину я все роблю.
Селу служити, по-селянськи жити, статусом місцевого інтелігента ситий не будеш, поваги не наживеш. Міцних духовних підвалин не заміниш ніякими посадовими інструкціями. Неслужбова вказівка веде дільничного до людей, а сумління, яке відкликається довірою селян. Шумить поміж людей, крадій на селі, сусід Петро залишився без млинка.
Ай, Боже, Боже. От таке на сюди, ти сразу по мені дало, що нема голого все. Прийшов, подивився, ще думаю, може десь кинув, бо я обично знімаю його.
І піде Цвень по найближчих дворах. Хтось скаже, яка смішна втрата, і кине не одну пригорщу сусідських образ.
Я з вами говорити не можу. Понімаєте ви чи ні?
Та перестаньте, дід, нормально поговоримо.
А отак.
Інші ж не пошкодують слушного слова.
Від одного чоловіка я просто почув, який сказав мені, що сільських людей тут не потрібно зачіпати, того що вчора крутилася машина, дев'ятка світлого кольору.
Тож за 3 дні і млин на місці, і одинокий господар веселіший.
Я думаю, а хто б це знайшов би?
В жодній енциклопедії світу не знайти вам цих лопатинець, а вони є. Тут, залишивши гамірне місто, 20 років тому оселилася сім'я Олександра Цвеня. Тут підростали син та дочка.
Влаштувався слідчим в Вінниці, в Замостянському районі. Пропрацював там місяців два, приходить додому і каже, все, не буду більше робити. Для мене це сидяча робота, я хочу руху.
З 1993-го молодий лейтенант з села Лопатинець, окрім тепер рідного, обслуговує ще 5 навколишніх сіл.
Є що вспомнити. Молодий лейтенантик, худий, хоча і високий, дві зірочки цих на погонах. Якби в нашій міліції побільше таких людей було б, то було б. Люди б відносились краще до міліції, поваги було більше до неї.
Дільниця з більш ніж 3000-ним населенням мала особливо норовисту вдачу.
Там бандити. Кажу, Боже, не йди, Саша. Тобі не дадуть робити. Та то страшні люди. Ну, ви розумієте, що то були найсамі лучші люди. Там були самі лучші товариші в нього.
За 2 десятиліття тепер вже старшого дільничного Олександра Цвеня селяни кличуть не інакше, як Ілліч. Ілліч прийде, Ілліч вгамує.
Як старший дільничний обслуговую 22 села з двома дільничними.
І 11 сільських рад. Населення більше 8 тисяч.
Справжній досвід вимірюється не роками, а зробленими справами. Чи ж усі згадують Цвеня, як мовиться, не злим тихим?
Був суд. І на суді вирок 5,5 років. Обіда була, десь года зо два, мабуть, була. А потім вже так більш-менш виклося, і вроді й обіда пропала. Так, чоловік з поняттям, як то говориться, може і розтолкувати, що як так, ну, по-людськи, як то говориться. Не то, що там прийшов, дав ухача.
Це життя. І кожному не можна догодити.
Село старіє. Тут через повальне молодіжне безробіття сільська старість приречена на самотність та беззахисність. Таїсії Іванівні 86. Коли корова не повернулася з пасовиська, домашнє господарство осиротіло.
А мій дід напився, з коханкою спав. А я сама одна 12 штук худоби пасла гурток.
Тоді ще не продану молочну годувальницю Ілліч відшукав у племінника баби Таїси.
Він як мені рідний внука.
Спасибо, бабушка Таїся.
Пенсія та худобина на згасаючому господарстві, цікаві гастролюючому криміналу, часом держобліковцям. Сільський дільничний не статист, а одинокі престарілі не в кадастрах та списках, вони в нього.
Престарілих в мене є 17 чоловік. Можу навіть трошки так пофліртувати, що гарний молодий чоловік, здоровий, мені б такого.
Що їм залишається? Молитися Богу, довіряючи йому свої негаразди? Але небо глухе, як пустеля. Хто їх почує? Село заніміло. Людські житла чорніють серед осінніх туманів, мовчазні, вони не кажуть, що в них діється, чи щаслива доля оберігає сон одинокої старості. Від страшенної безнадії туляться хати до землі, тремтить в них одинокий вогник, бо ще тримається в них тепло, ще не згасло людське життя.
Коли буде, заїжджай до нас.
Хорошо, заїду, бабушка.
Тебе хай Бог береже.
Спасибо. І вас хай Бог.
Хай тебе ангел.
Дай Бог не вляпаться во власть и не геройствовать подложно, и быть богатым, но не красть. Конечно, если так возможно, дай Бог быть тертым калачом, не сожранным ничьею шайкой, ни жертвой быть, ни палачом, ни барином, ни попрошайкой, дай Бог поменьше рваных Ран, когда идет большая драка, дай Бог побольше разных стран, не потеряв своей, однако.